Дня, шановні пані та панове, презентую вам однокімнатну квартиру сорок п'ять квадратних метрів, п'ятий поверх, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород. Покажу, який гарний у нас тут вид. Ось такий гарний житловий комплекс. Житловий комплекс «Квадрат», закритий, закритого типу, відеонагляд. Е, таких є декілька дворів гарних. Ось така краса. Потім є ще е, на території величезна кількість зелених насаджень і е, спортивні майданчики і так далі і тому подібне. Під цим відео залишу посилання на огляд самого ЖК. Тут знаходиться у нас ліфтова, тут ліфт, працюючий ліфт. Праворуч у нас знаходиться, знаходяться східці. Ось, панорамне вікно. Далі. Ліворуч тут знаходяться двохкімнатні, трьохкімнатні квартири, якщо потрібно, також вони є в наявності. Далі, ось так виглядає оздоблення, коли ви виходите з ліфта. Ось так виглядає у вас сам коридор. Ліфт обшитий, гарний. Якраз поки ми з вами говорили, якраз ліфт приїхав. Ліфт обшитий для того, щоб зараз ніхто його не попсував. Ось таке гарне табло. Ось такі гарні двері. Відкриваємо знову двері і йдемо, йду вам показувати квартиру. Так, ось ми виходимо з ліфта. Нагадую, показую сорок п'ять квадратних метрів, однокімнатну квартиру. Так. П'ятий поверх, квартира номер п'ятсот шість. Ось, заходимо в квартиру. Тут, як і в попередніх квартирах, місце під шафу купе сплановано гарно. Ось так. Висота стелі два вісімдесят п'ять. До стелі висота два вісімдесят п'ять. Праворуч санвузол. Також тут може бути зона для роздягання. Щиток. Ось. Тут у нас пішов домофон. Домофончик. Три точки електрики. Розп'ят коробка. Далі е, дзвінок, інтернет, світло. Ось так у нас в коридорі. Тут вимикач в туалет. Заходимо в туалет. В туалеті також розведено точки електрики. Раз точка, на витяжку два, на бойлер три і на стиралку чотири. Показую, що по сантехніці. Холодна гаряча вода, каналізація. Далі.
Холодна гаряча вода, каналізація. Далі, тобто тут може бути душова, може бути ванна, можете перепланувати, взагалі все інакше зробити. Якщо потрібно буде ремонт, я вам це прорахую, покажу, розкажу, що може бути. Далі каналізаційний стояк у нас пішов, каналізація на унітаз, холодна вода на унітаз. Далі бойлер, вихід на бойлер. Тут знаходиться у нас каналізація для того, щоб водичка капала з бойлера прямо в каналізацію. Далі каналізаційна труба на стиралку, холодна вода на стиралку. Ось так. Такий от гарний туалет. Йдемо далі. Ще раз двері, шафа купе, туалет, житлова зона. Три панорамних вікна компанії Nobilex, шість камер кожне вікно. І так, показую, яка у нас тут площина. Схожі квартири також є на третьому і четвертому поверсі. По стандарту тут йде так, що ліворуч в цьому, в цьому апендициті планується розміщуватись кухня. Ось. Тобто є виводи під електрику, є холодна гаряча вода і каналізація, є силових два кабелі. Ось. А витяжка, вихід під витяжку і ще додаткові дві точки. Тут ще одна точка пішла. Там ще одна точка. Там ще одна точка. Далі дві точки на світло. Ну і бачимо, скільки тут ще точок додаткових є. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще додаткових сім точок, тобто можна на кондиціонер їх кинути, можна їх кинути на що завгодно. Ось така гарна квартира, сорок п'ять квадратних метрів, житловий комплекс «Квадрат». Тут можна дещо плануватися, як вам буде завгодно. Можна робити скляні перегородки, можна робити перегородку з газоблоку з цегли, з е, конструкцій, з гіпсокартону і так далі і тому подібне, як вам заманеться. Тобто можна зонацію зробити по цьому вікні, можна по тому, можна взагалі відкриту територію зробити, все, як вам буде зручно. Стіни оздоблено чорновою штукатуркою, зверху гіпсова. Стіни, в принципі, рівні всі, зроблені гарно, кути дев'яносто виведені, більш-менш. Кут дев'яносто є. Думаю, що є. Ось така краса, купуйте перевірене житло. Бажаю гарного дня, Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.